Клятий Террі. Добре. Я думаю, настав час це зробити. <laughs> Ну, а що? RG. Ну, він просто хотів піти в туалет. Він сходив. Як то говориться. Ой. Бля, як то? Йому погано, чувак.
Hi.
Хай. Уху. Goodbye, motherfucker.
We're under attack. Let's move. On it.
О, що? Я не знаю, що сталося? Вибух! Вибух! Біжіть!
Roger.
Захистіть Террі!
No, still sweeping.
Керрі, я не знаю!
Understood.
Боже, це напад! Тікайте, люди! А! Біжіть! Ту-ту-ту. Що сталося?
Command, I've arrived at the location and it looks clear. Over.
Я не знаю!
Hello, Mr.
Біжіть!
Norfolk.
Тривога! Боже! Що происходит?
Hey, I think this could be above my pay grade. I don't want to deal with this shit.
Фух. Ну що ж. <laughs> Було дуже, дуже точно як то спрацьовано.